Купив собі таку цукерку, називається або палець сатани, або поцілунок. Гостріше за будь-який перець в світі, який існує. Більше мільйона сковелів, п'ятерка по опіку. Така штука, що треба її відкрити і п'ять хвилин потримати в роті. Спробуємо. Так її запакували, щоб вона нічого в очі не виїла. Запаха. Запах такий приємний, таким чимось смачним пахне. Вообще гостроти не чувствується. Ну що, пробую. Не, не впевнений, що витримаю п'ять хвилин, ну можна попробувати. Ай! Тільки ковтаєш слину, чувствується просто жахливе печення. О, все, п'ять хвилин не витримав, челендж провалив. Всім дякую за увагу.